Андрій, будь ласка! Будь ласка, їдь! Вези мене в лікарню, будь ласка!
Та ти бачиш, що вона не заводиться.
Я не хочу втратити дитину, будь ласка!
Яку дитину? Андрій, що вона говорить? Ти все-таки вагітна?
Це все через тебе, ти у цьому винен.
Що? Я не розумію.
Вона марить, не слухай її.
Я тебе ненавиджу, чуєш? Я ненавиджу тебе. Моїй дитині не потрібен такий батько, як ти!
Хто батько, Люда? Хто батько?
Вона тебе дурить, чуєш? Вона тебе просто дурить.
Ну ти брехло.
Вона просто хоче нас посварити, просто хоче посварити, чуєш?
Як ти міг, як ви могли? Я ж вірила тобі.
А ти думала, що? Що він все життя за тобою бігати буде?
Замовкни!